Павло Федорович вперше в руках тримає кельту. За кілька разів таки виходить. М'яч летить у бік супротивника. Навпроти нього ірландець, людина, що з закритими очима заб'є гол. Аби не пасти задніх, Павло викладається на всі 100.
Досить складна координаційна гра, але я думаю, для нас немає нічого неможливості, ніяких неможливих таких ігор, які би ми не могли посягнути. Бо ми українці і <laughs> прагнемо завжди бути першими у всьому. І як кажуть, у нас девіз є в хокейній команді нашій: краще смерть, ніж бути другим.
Херлінг має довгу історію. В Ірландії ця гра є національною понад 100 років. Раніше за першість у цьому виді спорту могли боротися сотні гравців. Сьогодні в команді має бути не більше 15 людей. Для них є відповідне поле та приладдя. Гра з клюшкою дещо схожа до крікету, але її в жодному разі за кордоном так не називають. Irlandci ображаються.
Живучи 10 років в Ірландії, всіх особливостей не знаю, не тому що ігнорую, там є певні нюанси, які, але особливість, напевно, одна: вони хочуть відрізнятися сильно від англічан, і вони створили свої ігри, які вже існують там сотні років. І гра називається хорлінг. М'яч б'ється високо, м'яч і ловиться, тобто багато, як irlandci кажуть, це сама швидка гра в світі, тобто по своїй мобільності і рухливості.
В останній день перебування у Коломиї гості зіграли ще й у футбол. Розділилися на дві команди – чоловічу та жіночу. Останні виявилися кращими. Рахунок 5-0 на їхню користь.
Я думаю, що українські дівчата дуже сильно грають, але це тільки перший тайм. У нас ще все попереду. У футболі тут все як у нас, правда, у Коломиї нам полегшили правила. Ми ж дівчата і граємо без лінії.
В Ірландії діє програма, за якою діти мають змогу поїхати до будь-якої країни Європи чи світу. Поїздку оплачує держава. В Україні ж таких програм майже не існує. Щастить тільки одиницям.